Стівен Кінг. Кладовище домашніх тварин. Частина 2. Могильник мікмаків. 43. Наступний день, попри хмарне небо, видався на диво теплим, і Луїс весь спітнів, відправляючи багаж Рейчел та Еллі і отримуючи через комп'ютер їхні квитки. Він вважав даром сам той факт, що міг чимось займатися. Та в глибині душі щеміло болісне порівняння з тим, як він востаннє відправляв родину у Чикаго на День подяки. Еллі виглядала відстороненою і трохи дивною. Того ранку Луїс неодноразово кидав погляд на дочку і щоразу бачив на її обличчі вираз зосередженого міркування. «Приятелю, ти перемудрив із конспірацією», – сказав він собі. Вона нічого не мовила, коли їй повідомили, що вони усі разом поїдуть до Чикаго. Спочатку полетять вони з мамою, а татко згодом до них приєднається. Можливо, навіть на все літо. Та Еллі лише продовжила їсти свій сніданок – какаових ведмедиків. Після сніданку вона мовчки піднялася до себе, вдягла сукенку і черевики, які приготувала для неї Рейчел. Дівчинка взяла фотографію з Гейджем із собою в аеропорт і тихенько сиділа у пластмасовому кріслі у нижньому залі очікувань, поки Луїс стояв у черзі за квитками, а гучномовець поважно повідомляв про прибуття та відліт літаків. Містер та місіс Голдман з'явилися хвилин за 40 до відльоту. Охайний Ірвін Голдман, звісно, він ні на мить не спітнів, був, попри 60-градусну спеку, в кашеміровому пальто. Він пішов до приймального віконця Евіс розбиратися щодо машини. Дорі Голдман залишилася сидіти із Рейчел та Еллі. Луїс та Ірвін Голдман приєдналися до решти одночасно. Луїс дуже боявся дешевої репризи. «Мій сину, мій сину», але його помилували. Голдман вдовольнився млявим потиском руки і пробурмотів «здоров». Його швидкий збентежений погляд у бік зятя лише підтвердив ранкові підозри Луїса. Минулої ночі Ірвін був п'яним.
Вони піднялися ескалатором нагору та сіли в зоні відльоту. Розмовляли між собою не дуже багато. Дорі Голдман нервово стукала пальцями по своєму примірнику нового роману Еріки Йонг, але книжку не відкривала. Вона все кидала стурбовані погляди на фото в руках Еллі. Луїс запропонував дочці сходити з ним до книжкової крамниці, взяти їм щось почитати в літаку. Еллі знову зосереджено на нього поглянула. Луїсу це не подобалося. Він починав нервувати. «Ти слухатимешся діда з бабою?» – спитав він її, коли вони трохи відійшли. «Так», – відповіла вона. «Татку, а шкільний наглядач мене зловить?» Енді Пасіока каже, що є шкільний наглядач, який ловить прогульників. «Можеш не хвилюватися через шкільного наглядача», – заспокоїв Луїс. «Я потурбуюся про школу, і наступної осені ти без проблем продовжиш навчання». «Сподіваюся, восени зі мною все буде гаразд», – сказала Еллі. «Я ж у справжній школі ніколи не була, тільки у нульовому класі. Не знаю, чим там діти займаються, може, домашкою? З тобою все буде гаразд. Татку, а тебе правда так сильно затрахав дідусь?» Луїс зиркнув на дочку. «Чого заради всіх святих ти думаєш, що він мене дратує, Еллі?» Еллі знизила плечима, ніби тема розмови її зовсім не цікавила. «Коли ти про нього говориш, то здається, що він тебе затрахав». «Еллі, це вульгарно». «Вибач». Вона нагородила його дивним, затуманеним поглядом і відвернулася роздивитися підставки із дитячими книжками. Мерсі Мейєр, Моріс Сендак, Річард Скері, Беатріс Поттер і старий надійний доктор Сьюз. Звідки вони про все дізнаються? Чи, може, їм усе відомо від самого початку? Скільки знає Еллі? Як це на неї впливає? Еллі, що ти ховаєш за своїм блідим холодним личком? Він тебе затрахав, Боже! Татко, можна я візьму оцю? Вона тримала в руках доктора Сьюза книжку, яку Луїс не бачив з часів власного дитинства. Історія про негриня Самбо і те, як одного погожого дня тигри забрали його одяг. Боже, а я гадав, що вони вже давно перестали друкувати цю історію, подумав потьмарено Луїс. Звісно, дозволив він, і вони стали в кінець короткої черги до каси. Ми з твоїм дідусем любимо одне одного. Луїс згадав, як мама розповіла йому про жінку, яка дуже хотіла дитину і знайшла її.
Він подумав про свою дурну обіцянку ніколи не брехати власним дітям. Луїс відчув, що за останні кілька днів обернувся на вельми багатообіцяльного брехуна, але зараз не дозволяв собі думати про це. «Ясно», – сказала Еллі і замовкла. Тиша була Луїсові неприємною. Треба було заговорити, аби порушити її. «Гадаєш, гарно проведеш час у Чикаго?» «Ні». «Ні? Це ж чому?» Вона кинула на нього пильний потойбічний погляд. «Я боюся». Луїс поклав руки їй на голову. «Боїшся? Але чого? Ти ж не боїшся літаків?» «Ні», – захитала вона головою. «Я не знаю, чого я боюся, татку. Мені снилося, що ми були на похороні Гейджа, і гробар відчинив труну, а вона була порожньою. Потім мені снилося, що я вдома зазираю до Гейджевого ліжечка, а воно також порожнє, але там бруд. Лазарю, вийди сюди. Тут, уперше за всі ці місяці, Луїс згадав свій сон після смерті Паскоу. Сон і те, як він прокинувся із брудними ногами, а низ ліжка був весь у хвойних голках і багні. У нього на потилиці волосся стало дибки. То був лише сон, запевнив він Еллі, і голос зазвучав, принаймні для нього, доволі нормально. Він уже минув. Я так хочу, щоб ти полетів з нами, промовила вона. Або щоб ми зосталися тут. Татку, можна ми зостанемося? Будь ласочка, я не хочу до дідуся з бабусею. Я просто хочу знову повернутися в школу, добре? Це зовсім ненадовго, Еллі, сказав він. Я маю... Він судомно глитнув. Мені треба дещо зробити тут, і я швиденько приїду до тебе. Ми тоді вирішимо, що робити далі. Луїс очікував заперечень, готувався до спалаху роздратування у звичному для Еллі стилі, ба більше він сподівався на них. Але відповіддю йому була тільки холодна тривожна тиша, яка видавалася безмежно глибокою. Він міг і далі розпитувати дочку, але розумів, що її це не обходить. Вона вже й так сказала більше, ніж він хотів би чути.
Невдовзі після того, як вони з Еллі повернулися, почалася посадка. Натовп заворушився, і всі, крім Луїса, приєдналися до черги. Луїс міцно обійняв дружину, палко поцілував її. Вона на мить притислася до нього, потім відпустила, щоб той міг узяти Еллі на руки та чмокнути її в щоку. Еллі глянула на нього похмурим поглядом сивілли. «У тебе такі холодні губи», – зауважила вона. «Чом це так, татко?» «Я не знаю». Слова застрягли у нього в горлі. «Будь слухняною, гарбузику». «Я не хочу їхати», – повторила вона так тихо, що тільки Луїс і міг почути її крізь човгання і бурмотіння пасажирів. «А ще я не хочу, щоб їхала мама». «Еллі, годі», – сказав Луїс, – «з тобою все буде гаразд». «Зі мною все буде гаразд», – повторила вона. «А з тобою, татку, що буде з тобою?» Черга рушила. Люди йшли вниз до воріт 727. Рейчел потягнула Еллі за руку, і та на якусь мить опиралася, затримуючи чергу. Вона впилася поглядом у батька, і Луїс пригадав, як минулого разу дочка нетерпляче промовляла «Ходімо, ходімо, ходімо». «Татку, іди, Еллі, будь ласка». Рейчел глянула на Еллі і вперше побачила цей її темний, задумливий погляд. «Еллі?» – спитала вона здивовано і, як здалося Луїсу, налякано. «Ти затримуєш чергу, крихітко». Губи Еллі тремтіли. Вона стала блідою, як стіна. Дівчинка дозволила вивести себе крізь ворота. Вона озирнулася на нього, і Луїс побачив абсолютний жах у її очах. Він помахав доньці. Еллі не відповіла. 44. Коли Луїс вийшов із терміналу Бенгорського міжнародного аеропорту, холодний легкий серпанок вкрив його свідомість. Він раптом збагнув, що має на меті довести справу до кінця. Його розум достатньо гострий, аби пройти через роки навчання у медичній школі, виживаючи на одній стипендії та дріб'язку, який дружина заробляла, розносячи каву з тістечками з 5 до 11 ранку 6 днів на тиждень, проаналізував проблему і розклав її на окремі компоненти, неначе це був черговий іспит, найскладніший у його житті. І скласти його він мав, без сумніву, на відмінно.
Луїс під'їхав до Брюера, невеликого міста по інший від Бенгора бік ріки Пенобскот. Припаркувався через дорогу від магазину будматеріалів Вотсонс. «Я можу чимось допомогти?» – запитав продавець. «Так», – відповів Луїс. «Мені потрібен важкий ліхтар, один із тих квадратних, і щось, чим би можна було його накрити». Продавець був сухоребрим курдуплем із високим лобом і гострими очима. Він посміхався, та його осміх був не надто приємним. «Збираєшся побраконьєрити, друзяко?» «Перепрошую? Хочеш підстрелити вночі пару оленів?» «Зовсім ні», – відказав Луїс без посмішки. «У мене нема ліцензії на полювання». Продавець підморгнув йому і розсміявся. «Тобто не лізь у мої справи, еге? Ну дивись, такий великий ліхтар нормально не прикриєш, та можна взяти шматок повсті і прорізати посередині отвір. Тоді промінь стане, як у кишенькового ліхтарика. Звучить непогано, дякую. Прошу, бажаєте щось іще? Так, мовив Луїс. Мені потрібні кайло, лопата та заступ. Лопата із коротким руків'ям, а заступ із довгим. Мотовильник доброї мотузки 8 футів завдовжки, пара робочих рукавиць, шматок брезенту десь 8 на 8 футів. Усе це у нас є, повідомив продавець. Мені треба викопати відстійник, вигадав Луїс. Виходить, що я порушую якісь там територіальні приписи, а сусід у мене ще та наволоч. Не знаю, чи допоможе мені приховування ліхтаря, та, думаю, спробувати варто. Мені це може влетіти в добрячий штраф. О, протягнув продавець, то ви б краще купили прищепок для носа. Луїс вимушено розсміявся. Покупки обійшлися йому в $58.60. Він заплатив готівкою. Коли ціни на пальне підскочили, Кріди все менше використовували універсал. У нього полетіли підшипники, та Луїс постійно відкладав ремонт на потім. Частково це пояснювалося тим, що він не хотів розлучатися із 200 доларів, а саме стільки він вартував, тим більше, що це був зайвий клопіт. А тепер, коли він справді міг би використати великого старого динозавра, не наважувався сісти за кермо. Цівік був бюджетним автомобілем із прозорою стінкою багажника, і Луїса напружувала ідея їхати через Ладлоу з кайлом, лопатою та заступом. Зір у Джада Крендала гострий, та й макітра ще добре варить. Він одразу зрозуміє, що до чого.
Раптом Луїс збагнув, що не було жодної потреби повертатися в Ладлоу. Він проїхав через міст Чемберлена до Бенгора і винайняв місце у мотелі Говарда Джонсона на Одлін Роуд. І знову біля аеропорту, і знову біля цвинтаря привітний краєвид, на якому лежав його син. Луїс зареєструвався під іменем Діді Рамона і заплатив за кімнату готівкою. Спробував покимарити, бо розумів, що перспектива відпочинку до завтрашнього ранку йому не світить. Як написали б у якомусь вікторіанському романі, цієї ночі на нього чекала пекельна робота, найстрашніша за все життя. Та його мозок просто відмовлявся вимикатися. Він лежав на стандартному мотельному ліжку під банальною мотельною картиною, на якій зображено мальовничі кораблі та доки біля мальовничої старої пристані на тлі не менш мальовничої новоанглійської бухти. Луїс не роздягався, хіба що черевики зняв, руки поклав на голову. Гаманець, дріб'язок і ключі лежали на нічному столику біля нього. Почуття липкого холоду не минуло. Луїс почувався відрізаним від своєї родини, від місць, до яких уже встиг звикнути, і навіть від роботи. Цей мотель міг розташовуватися будь-де у світі – в Сан-Дієго, Далуті, Бангкоку чи Шарлотті Амалії. І в той же час він був поза простором і часом. У Луїсовому мозку коли-неколи зринала парадоксальна думка. Перш ніж знову зустрітися зі знайомими людьми та місцями, він побачить свого сина. План поступово визрівав у його свідомості. Луїс розглядав його із різних точок зору, обмацував з усіх боків, перевіряв, чи немає ніде промахів чи слабких місць. Він відчував, що балансує на тонкій линві понад безоднею божевілля. Безум огортав його, м'яко тріпотів крильми, як пугач, нічний мисливець із золотими очима. Луїс усе глибше і глибше занурювався у вир сюрреалістичного жаху. У його голові злинуло відлуння голосу Тома Раша. Холодні руки смерті торкають хижо нас. Ти вкрала мою маму, гряде уже мій час.
Божевілля, воно всюди, наближається, переслідує. А він балансував на тонкій линві логіки, розбирав свій план. Сьогодні об 11 вечора він розкопає синову могилу, витягне тіло із труни, загорне його в шматок брезенту та покладе в багажник Цівіка, поставить труну на місце і знову засипле могилу. Далі поїде до Ладлоу, витягне тіло Гейджа з багажника і піде на прогулянку. Так, йому доведеться піти на прогулянку. Якщо Гейдж повернеться, є два можливі варіанти розвитку подій. За одним з них Гейдж повернеться собою, можливо, трохи загальмованим, повільним або навіть розумово відсталим. У найпотаємніших куточках душі Луїс сподівався, що Гейдж повернеться повністю таким, як при житті. Така ж можливість існувала, правда? Але все одно це буде його син, син Рейчел, брат Еллі. В іншому разі з глибини лісів з-за будинку прийде чудовисько. Луїс уже навіть не заперечував, що можуть існувати чудовиська чи там демони, безтілесні потвори із потойбіччя, котрі захоплюють воскреслі тіла, душі з яких уже відлетіли. У будь-якому разі вони з сином будуть сам на сам. І Луїс... Я поставлю йому діагноз. Так, це те, що він має зробити. Я поставлю діагноз не лише його тілу, а й душі. Візьму до уваги наслідки травми, про яку він може пам'ятати або ні. Зважаючи на те, що стало з Черчем, можна сподіватися на легку або значну загальмованість. Я оціню можливість реінтеграції Гейджа в нашу родину за період від 24 до 72 годин. Якщо ментальні втрати будуть надто великими, або він повернеться в тому стані, що Тімі Бетерман злою почварою, то я вб'ю його. Луїс ретельно обдумав обидва варіанти. Як лікар він відчував, що легко зможе вбити Гейджа, якщо від сина лишиться тільки оболонка, наповнена чужорідною ворожою субстанцією. І ніякі благання та хитрощі не зможуть вплинути на його рішення. Луїс уб'є це створіння, наче щура, який розносить бубонну чуму, і не влаштовуватиме із цього жодних сльозливих мелодрам.
Він скористається таблеткою, мабуть, двома чи трьома, або ін'єкцією, якщо в цьому виникне потреба. У його саквояжі був морфій. Наступної ночі він повернеться на привітний краєвид і знову поховає там прах свого сина, сліпо вірячи, що доля знову буде на його боці, вдруге. Але ж ти навіть не знаєш, чи буде вона з тобою першого разу, нагадав він собі. Луїс було подумав про значно простішу і безпечнішу альтернативу – кладовище домашніх тварин. Але він точно не поховає там власного сина. На те було багато причин. Коли якась дитина закопуватиме там свого улюбленця через 5, 10 чи навіть 20 років, то може натрапити на рештки малого. Та головний мотив був значно простішим. Кладовище домашніх тварин розташовувалось надто близько. А після повторного поховання він полетів би в Чикаго і приєднався до родини. І ні Рейчел, ні Еллі ніколи б не дізналися про його невдалий експеримент. А щодо іншого варіанту, на який він сподівався у всій сліпоті батьківської любові, то вони б з Гейджем покинули Ладлоу після випробувального періоду, поїхали вночі. Луїс би взяв лише найнеобхідніші папери та ніколи більше не повернувся в це прокляте місце. Вони з Гейджем поживуть у мотелі, може навіть у тому, де він зараз лежить. Наступного ранку він би познімав гроші з усіх рахунків і перевів їх у порожні чеки American Express. Не їдь без них з дому зі своїм воскреслим сином, подумав він, та готівку. Вони б з Гейджем полетіли кудись, імовірно, у Флориду. Звідти він би зателефонував Рейчел, повідомив, де перебуває, і сказав забрати Еллі та мерщій сідати на літак, не розповідаючи батькам, куди вони їдуть. Луїс вірив, що зміг би переконати її зробити це. Жодних запитань, Рейчел, просто приїжджай, приїжджай прямо зараз, у цю ж мить. Він скаже, де вони зупинилися. Який-небудь мотель. Рейчел і Еллі винаймуть машину, а коли вони постукають, Луїс підведе до дверей Гейджа, мабуть, у купальному костюмчику. А потім... Та він не наважувався загадувати так далеко наперед. Натомість повернувся до свого плану і знову проаналізував його від початку і до кінця.
Він гадав, що коли все вдасться, то вони почнуть абсолютно нове життя, і ніякий Ірвін Голдман зі своєю тлусою чековою книжкою їх не відстежить. Ось так усе і буде. У Луїсовій голові роїлися туманні спогади про те, як вони в'їхали в будинок у Ладлоу, яким він був стривоженим, втомленим і навіть трохи наляканим. Як йому хотілося гайнути кудись в Орландо і найнятися лікарем у світ Діснея. Може, все це і не було аж настільки безглуздо. Луїс уявив себе там у білому халаті, як він намагався привести до тями вагітну жінку, у якої вистачило дурощів вилізти на атракціон «Магічна гора». Звісно ж, вона знепритомніла. Йому вчувався власний голос. «Розійдіться, розійдіться, їй же не буде чим дихати». І тут жінка розплющила очі та вдячно йому посміхнулася. Доки мозок Луїса виплітав цю непозбавлену приємності фантазію, він заснув. Він спав, коли його дочка прокинулася у літаку десь над Ніагарським водоспадом із криком жаху на вустах від кошмару про безжалісні порожні очі та покручені руки. Він спав, коли перелякана стюардеса кинулася до Еллі дізнатися, що трапилося. Він спав, коли вбита горем Рейчел намагалася заспокоїти її. Спав, коли Еллі кричала знову і знову: «Це Гейдж! Мамо, це Гейдж! Це Гейдж! Він живий! Гейдж витягнув ножа із татової сумки. Не дай йому дістатися до мене! Не дай йому дістатися до татка!» Він спав, коли Еллі нарешті заспокоїлася. Вона пригорнулася до мами та вся тремтіла, ані сльозинки в широко розплющених очах. А Дорі Голдман думала, як же важко зараз Еллі і як вона схожа на Рейчел після смерті Зельди. Він спав і прокинувся о чверть на шосту, коли денне світло вже тьмяніло та падала темрява. Пекельна робота, тупо подумав він і підвівся.